Вітаю всіх, мене звати Юлія Алієва, я цвяхотерапевт із досвідом роботи 3 роки. І зараз хочу розповісти, як проходить цвяхотерапія саме зі мною. Щоб прийти на цвяхи, вам не потрібно, щоб ви знали якийсь свій чіткий запит, чи щось, що ви прям хочете чітко вирішити. Ви повинні розуміти перше, я це хочу, я хочу змін, я довіряю своєму провіднику. І друге, я знаю, що всередині мене щось є, що мені заважає. Я дозволяю цьому проявитися. Або ж навпаки, у вас є чіткий запит, це типу якихось жіночих хвороб, ендометріози, молочниці, кісти, що ще, що ви хочете вирішити, прийшовши на консультацію з розумінням «я готова». Отже, перший етап цвяхотерапії – це 5 хвилин, де ви до мене привикаєте до простору, дивитесь, як вам. Якщо ви, наприклад, плачете, я допомагаю пройти вам цей етап, адже часто на початку виходять такі сльози, виходять емоції, які вже були б от прям ось тут, і вони виходять. Це перший глибинний шар. Далі ми працюємо з метафоричними картами. Метафоричні карти допомагають з підсвідомості, свідомого серця дістати все те, що вас стопорить на рівні відчуттів, на рівні проекцій, на рівні того, що ви можете навіть не розуміти. Тобто я задаю певні питання, витягуючи картку, ви за допомогою своїх думок, своїх відчуттів бачите відповідь на своє питання. Я лише направляю. Ніхто не вправі вам казати, що є на цій картці, бо це тоді збиваються ваші думки, і це вже не ваше рішення. Після роботи з метафоричними картами йде 5 минут медитації розслаблення. Адже тільки через розслаблення до тіла можна добратися і зняти всі тілесні блоки. Зняття тілесних блоків і працювання саме з тим питанням, яке ви хочете вирішити, це наступний етап. Тобто після розслаблення, коли ви вже в тета-стані, коли у вас уже мозок переходить у плавні хвилі, відключається контроль, відключається страх, бо я поряд, я вас своїм голосом веду вперед, щоб ви нирнули туди, куди ви боялися, під моїм наглядом. І саме в ці моменти людей починає або трусити, або якісь незрозумілі вібрації, або мутити, або тошнити. Ось так проявляються на тілесному рівні ваші тілесні блоки. Після цього вже формування наміру. Я допомагаю повністю. Від вас нічого не потребується, просто бути відкритою людиною і казати все, що вас хвилює. Бувають моменти, коли людина навіть не може проговорити щось. І через одне слово, через друге це виходить, і мені кажуть: ти знаєш, Юль, мені стало легше дихати, моє горло перестало боліти. У мене ніби з плеч зійшов груз.
Коли сформувався намір, ви хочете отримати якийсь стан, ви хочете залишити якийсь стан, і потім ви стаєте на цвяхи. В цьому етапі ваше тіло починає підлаштовуватись під цвяхи. Я допомагаю також це прожити, виявити, що вас стопорить, що вас обмежує, де ви зависли, і до сих пір вас трусить в якихось ситуації, до сих пір ви так же само реагуєте зі своїм чоловіком на якісь стани, які вам не подобаються, наприклад, істерикою чи чимось ще. І змінюючи, бачучи себе справжню на цвяхах, тіло починає розслаблятися ще більше за рахунок акупунктури. Проходять, цвяхи не входять в шкіру, вони не ранять шкіру. Це абсолютно безпечно, вони просто посилають імпульси до кожного органа, до кожної системи. І я, задаючи чіткі питання стосовно психосоматики, допомагаю вам розібратися з цим, допомагаю залишити це на цвяхах, відпустити просто. Як хтось каже, я хочу очиститись, я хочу відчути легкість. Ось це найчастіший запит на цвяхах. Після того, як ви розумієте, мені достатньо, мені досить, люди сходять із цвяхів. Як зрозуміти, коли мені достатньо? Ви це відчуєте, ви це побачите, ви по своєму тілу піймаєте цей імпульс. Я поряд в цей момент, я задаю точкові чіткі питання, які стосуються саме тієї сфери, які ви хочете пропрацювати, і часто витягуючи щось одне, витягуючи ще інше. І в такі моменти я допомагаю піти в той досвід, який ви ховали, який ви боялись, і собі в цьому не зізнавалися. Після того, як ви сходите, ми закінчуємо практику ресурсно. Тобто подивитися на метафоричних картах, як змінився стан. Ви розповідаєте, як змінився свій стан. І після ви йдете, робите дії, домашнє завдання, яке ми узгоджуємо. Ще протягом 2 тижнів ви робите зміни, ви відслідковуєте свої реакції, і так ви змінюєте своє життя. Ось в чому суть цвяхотерапії. Це не просто постояти на слабо, це не 2 хвилинки пройтись, це не взявшись за руки з провідниками десь поорати в горах. Це глибока робота. Робота для самої себе. Ось ви тепер бачите всі етапи, ви тепер розумієте, що це за практика, якщо ви готові прийти до мене, якщо ви готові залишити все своє позаду, з радістю запрошую вас пройти зі мною цвяхотерапію. І стосовно методів, які я використовую, це може бути регресія, психосоматика, рейки, все, що у моменті потрібно вам для вирішення вашого питання. Тобто це не просто ви прийшли, помедитували і пішли. Це глибоко, боляче, ось тут. Бо коли ви витягуєте, там залишається щось пусте. І ми бережно вкладаємо в цю пустоту те, що вам хочеться нести далі, розвиватися І творити своє життя. Запрошую всіх на цвяхотерапію, запис до Директ.